Всіх вітаю! Сьогодні є така в нас можливість разом з братом Юрою просто дечим поділитися, тому що довший час його не було і дуже багато хто мене чує, ви знаєте, чому його не було, де він був, я не буду про це багато говорити. Я би хотів, скажімо, задати одне питання йому і потім дещо сказати. Перше питання. Ми, ми, до речі, знаємо, що в нас є війна, у нас йдуться бойові дії, проливається кров, багато страждань, агресор, тобто Росія, Путін і всі, і всі ті інші, скажімо, вони просто нападають на нашу країну, хочуть знищити, да, варвари. І ми це все знаємо. Ми знаємо, в який контекст, скажімо, нас і які події в нашій країні. Звичайно, на заході, на заході України цього так не відчутно, як на Сході, але тим не менше ми як одна країна. Тому я хочу задати питання в цьому контексті одне брату Юри. Скажи, чому навчають, скажімо так, українські солдати, Збройні сили України, як ми їх назвемо, от, чому вони можуть нас навчати, скажімо, про що вони говорять, лічно особисто для тебе, ти був, ти бачив, ти був там, де, ну, сказати, в районі боїв, що ти скажеш?
Ну, в принципі, Павло десь навіть згадував воїнів, що вони ті, які все залишають раді того, щоб <clears throat> хорошо свою службу виконати. То це я і зрозумів чітко, що якби церква як організм, як та, яка свою місію робить, настільки віддавалася своєму, так скажемо, своїй, своїй місії, то я впевнений, що навіть зараз, ну, було б інше, тому що це все самоперш рахую, що в духовному світі треба воювати з мисленням ворогів і з всім цим. А потім воно би і впливало і на наших солдатів більш, і тому відданість повна, от це я рахую, що потрібно, щоб в більшій мірі було. Навіть можна приклад взяти, якби якась там вдова, що вона живе там в селі, десь раз в тиждень бачимось, і вона має потребу. Вона там нагадує, ага, там, ну, поміг, а якщо вона кожен день би там до порога сиділа в тебе і казала, там, допоможи, того що у нас там горе мене і так далі. Я думаю, що якщо зараз Бога брати, навіть і він міг, ми як люди, ми могли би своїми планами пожертвувати, своїми грошми, тому що ми, нам Жалко стало би дивитися довго на ту вдову, яка постійно невідступно просить нас щось. Тому навіть якщо у Бога якісь є плани інші, ну, зараз в цей період, то церква, як та, яка може молити, мені здається, що може багато що змінити в цьому і прискорити війну. Багато що через Збройні сили, навіть ну, надзвичайним методом.
Тобто вплинути, щоб вона скоріше зупинилася. Одним словом, <clears throat> з цього, що ти сказав, можна зробити такий висновок. І, по суті, Павло і каже, що ніякий воїн не зв'язує себе з ділами житейськими. Тобто він відданий, він посвячений на службу, вірній службі і так далі. Звичайно, з вірністю це вже різне інше питання, але він відданий, тобто ми можемо цьому навчитися. Звичайно, я, я згідний з тим, що якби ми, як віруючі, як церква, більше віддавалися, у нас в цьому є можливість. Звичайно, скажімо, коли ми говоримо про воїна, там, скажімо, там є язик сили. Вони, ну, скажімо, да, з допомогою цього розмовляють з ворогом. В нас, можливо, основний це, це слово, це діло. От. І, і давайте задамо собі питання, що ми робимо для того, щоб зупинилася війна, що я роблю. Звичайно, можна по-різному, ми як віруючі, да, і взагалі різні люди, ми можемо по-різному що то робити, да, по-різному впливати, по-різному допомагати, але що ми робимо просто для того, щоб зупинилося, да, щоб було менше гора і болі. І я хотів би на закінчення прочитати один такий текст. Віру, вважаю, що якраз і місія церкви в цьому полягає сьогодні в час війни. Не будувати, не ще щось там ну, розкошувати, да, і інші речі, але рятувати. І Іван від Луки, ми добре всі знаємо цю притчу про милосердного самарянина. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували, задали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і Левит, прийшовши на те місце, поглянув і обминув. І якийсь самаря... самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився спочатку. Милосердя має бути, якщо його немає, да, то проблема. Він підійшов, перев'язав його, його рани, полишивши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти чини так само.
Отож, звичайно, з цієї притчі ми можемо, скажімо таки, зробити висновок і, скажімо, задати таке питання собі. Хто ми? Скажімо так, священник в ролі священник, да? Левит чи добрий самарянин? Яку ми роль сьогодні виконуємо? І, звичайно, щоб це зробити, треба мати милосердя. Да? Можна по-різному допомогти людині, але це як сьогодні, скажімо, сьогодні особливо в Україні в цьому є потреба. Тому хай допоможе нам Бог зрозуміти свою місію, зрозуміти і виконувати її в цей час.
Ну, дати сторону більшої допомоги, от сказав, а навіть я впевнений і вірю, що церква набагато, ну, велику силу має, щоб просто постами впливати, щоб, ну, просто я, коли приїхав сюди, я відчув, наскільки тут реально це зовсім інший світ. Це тут, тут дух знаходить комфорт. І, і понімаю, наскільки тут може сила виходити, якщо просто віддатися, якщо не жаліти себе. Якщо дійсно це горе країни для нас горем стало, тоді ми можемо це, ну, я не знаю, жертвувати собою. Я не, ну, це кожен знає.
Тобто ти говориш про молитву і піст, да?
Навіть так. Тому що це війна, думаю, що набагато вища, не просто фізична.
Сто відсотків. Хтось сказав так, що духовний світ – це світ причин, матеріальний світ – це світ наслідків. Тобто є причини за цим. Іде боротьба, і Біблія конкретно говорить, яка наша і з ким наша боротьба. Тому хай Бог допоможе нам справді молитися, при можливості поститися. Я знаю, що це робиться, але ще більш це робити. І разом з тим, скажімо, допомагати подібно тому самарянину. Це також має місце сьогодні, і я дивлюся, особливо для мене дуже гарним прикладом є там Охнєнко, да? Інші, які дуже активні в цьому, просто от, дуже гарним прикладом сьогодні для всіх, для церкви, таких є багато людей, я переконаний. Тому хай всіх Бог благословить і допоможе нам зрозуміти своє місце, роль і виконувати в цей час в умовах війни. Будьте благословені.